Добрий день, дорогі друзі! 3 березня 2005 року. Спали, слава Богу, спокійно. Слава Богу, але дві повітряні тривоги вже були сьогодні. Розвідники пишуть про те, що все ці розвідники щось винюхають. У нас онлайн закінчився, я роблю ось такий борщичок. Постний борщичок, але з фасолькою. Ви знаєте, фасоля не дуже мені підходить, але я ж все ж хочу і, знаєте, зробити, щоб він такий був наварисний, постний. Капусточку ще буду додавати зараз. Ось така у нас із бурячком з морквою зажарочка. Зелень я в кінці буду ложити, лавровий листочок, трошки перчика, солька. Ну, отакий борщик. Купила цього разу я, зараз я покажу, яку я фасолю купила. Не світленьку, не біленьку, а таку. Ось така темна вона. Побачу, який буде смак з цією фасолькою. Ну, треба пробувати. Я якось год я не їла фасолі, ніякої мені не хотілося, і живіт, ну, знаєте, як буває, як пучив. А це я думаю, ну попробую, а вдруг все буде добре, а вдруг там уже, <laughs> знаєте, може я собі там щось придумаю, попробую. <laughs> В общем, буду пробувати робити борщик із фасолькою. Може, мені просто вона надоїла. Ось. Але це вже давно не їла і хочу, щоб він був такий наваристий, гарний. І ще туди буду додавати в борщик томатику. Капусточку зараз буду мити, кришити. Ну і так у нас отака страва. Ксюшенька кушала нагетси, я для них нагетси пожарила вранці. Вона добре поїла з гречечкою. І ще хочу салатика зробити. Ось такі справи. Хотіла іще, ну, думаю, попробую, може, чи сьогодні, чи завтра хочу пиріжки зробити із капустою. Ну, я не знаю, напишіть, друзі, на сковорідочки такі, знаєте, з капустою пирожки. У кого є хороший рецепт? Я буду дуже вдячна. Перша пекарня, я там попробувала вчора пиріжки, купила з капустою. Боже, які вони м'ягусенькі, легесенькі, як, знаєте, <laughs> як якийсь пух, таке тісто. Може, когось і у вас, друзі, є такий рецепт, буду вдячна, коли напишете. Бо в мене рецепт я робила, ну, він зовсім, ну, уступає, скажімо так, я готувала вже, показувала вам, уступає. Ну, в пекарні, думаю, це буде не дуже. <laughs> Я думаю, і не дадуть мені рецепт, якщо я запитаю, що там за рецепт. Ну, якийсь дуже казковий рецепт у них. Перша пекарня Запоріжжя. Які там пиріжки із капустою. Ви заходьте і попробуйте. Да. Я такі ніколи просто не їла. Ці пиріжки, які я вже їла до цього, вони <laughs> не то.
Ось. Але побачу. Я та розумію, що не дадуть <laughs> рецепт, але може і спитаю, що у вас там за рецепт такий казковий. Ну, як в шутку скажу, я думаю, якщо нельзя, так вони теж мені і шутка і <laughs> скажуть, що ж секрет чи щось таке. А може, а вдруг <laughs> скажуть цей казковий рецепт. Ну, такі пірожочки. В Запоріжжі перша пекарня. Пірожки з капустою. <laughs> Я була удивлена. Ну що, хорошого всім денечка. Хай буде все гаразд, друзічки мої. Що у нас тут? Кітечка вже щось мяукала. Я вже їй дала корма і попросила нагетса, я чуть-чуть дала. Ну, не знаю, вона щось там поковиряла, більше мяукала. Да, більше я, скажі так, випрашувала, мені пахне. Вони з рибкою ці нагетси, тому вона м'явчала. Собачунечки поїли вже, погуляли, опять я їх запустила. Ну, бо треба уроки, зараз Ксюшечка трошки відпочине, уроки робити, англійські, там треба слова, ну, новенькі у них багато. Ну і так от займаємося дитиною. Що? Ось такі справи буденні і звичайні у нас. Помила я її, бачите, аж <laughs> скільки водички. Я завжди мию, ну, коли половинку ми купуємо, треба мити. І ще буду додавати я ось таку приправку, ось таку з болгарським перцем. Такий густий борщичок. І зараз будемо зелень мити, нарізати в кінці. Ось такий він прям густющий. Ну, зараз водички добавлю ще кипячену. Від фасольки, бачите, отакий як коричневий накип. Коричнева фасолечка.
Ти жалобниця жалується. І ще хоче їсти щось. Малю, скажи, мені мало корміка. Маля наша дівчинка. Оце така смакота у нас. І ще хай трошечки 10 хвилин, потім будемо зелень туди ложити. Буде дуже смачно. Да? Мяу-мяу. Ну ти борщ не будеш, випрашиваєш. Моя ти пупочка, пупочка. Всім приємного апетиту, і наш борщик уже готовий. Можна куштувати. Кого дуже-дуже хочеться солодкого. І я вирішила так. Звичайно, ні, не хочеться зовсім варення. А я ж там його багато того варення наварила, і з черешнями, і з абрикосками є. Що, от буду робити зараз якийсь пиріг. Візьму, ви знаєте, це буде імпровізація. Ну, приблизно 5 ложок столових буде у нас вареничка, муку я десь стаканчик муки у нас піде. От горішки папині, мого папи, горішки сам він лущив, і все воно ж там у мене я якось не хотілося. А зараз от якраз вони підуть на ура, ці горішки. Сода, мука, обов'язково погашу, трошечки є лимон, ну, надавлю лимончиком погашу. І подивлюсь, яка буде консистенція. Якщо вона буде густувата, я добавлю трошки он, чорний чай, він уже остив, бачите, трошечки чая туди добавлю. Буду все перемішувати і на противень подсолнечного масла, і буде такий простий пиріг. Ну, звісно, без яєць. Без яєць ще добавлю один банан. Він нормальний. Це він такий чорний снаружи, на самом деле он нормальний, внутри білий. От. Ось якось так. Так що імпровізація у нас сьогодні. Давно-давно не робила я пирогів і не імпровізувала якось, да? Ну, тепер от доречно буде. Ну що, поїхали. Мука. Соду. Ось сода. Я багато не люблю соди, тому я так обережно. Лимончик гасимо. Погасили. Добавили вареничка. Сода у нас погашена, перемішуємо. Зараз будемо туди горішки додавати. Мілко я трошки їх наріжу. Міленько.
Нарізаємо такі смачні горішки. А вони ж калорійні, ви ж знаєте, да? Я <laughs> якось говорила, розповідала. Я сама, звісно, була здивована. Подивилася, скільки там у нас калорій. Зараз я вам скажу. Сейчас я вам Ага, ось грецкие орехи 650 килокалорий. Представляете, это в 100 граммах. В общем, дуже багатько. Багатько дуже-дуже. Вони корисні. Так, бананчик. Беремо бананчик. Ось у нас такий бананчик. Гарненький, бачите, він нормальний. Так. І міленько його подрібнюємо. Зараз все будемо перемішувати і трошки тихенько буду додавати я чай, який вже у нас він прохолодний, я казала, бо так буде загусте тісто. Ось чайок і потрошки, я так буду дивитися, потрошки. Да, я розумію, що в мене міксера немає і мені треба, мабуть, я так не знаєте, що було б непогано купити міксер, який оце погружається, отакий міксер-палка погружний. Бо я ложкою. Ну, ложкою воно ж не подрібнює, це зрозуміло. А коли крема там на торт, я тому і раніше то балувалася, зараз і не печу. Бо треба чи міксер, чи оцей хочу блендер. А в мене його нема. У мене є таке, знаєте, чаша, блендер чаша. Це там його мити дуже <laughs> довго, коли пользуєшся. Я там тільки подрібнюю яблучка, фруктики. Таке все, знаєте. Раніше смузі робила постійно. Так. Ну, я не знаю, може і трошки така тепер уже зарідка, а може і ні. Без яйця не знаю, експериментуємо з вами, що воно буде без яйця. Щось буде, правильно? Щось вийде. Я ще добавлю ложечку меду.
Отак ми зробимо. Отак. Дівчатка, допомагайте, Кариночка, Лілічка, Анічка. Може, щось ви покажете, може, якийсь нормальний толковий пірог або якусь страву іменно постную. Буду вам дуже вдячна. У вас дуже великий опит. Дуже-дуже класнючі страви. Як буде у вас час, дівчатки. Приготуйте щось, <laughs> будь ласка, таке, покажіть щось таке цікаве. Буду дуже вдячна. Отака консистенція у нас вийшла. Не густа, але не рідка. І будемо випікати ось такі силіконові формочки. Можна трішки-трішки змастити, буду змащувати, щоб не приставало. Ну, я так перестрахуюсь. Можна ще зробити пиріг не з бананами. У мене, до речі, тут один банан. Можна зробити і навіть з тиквою, з хурмою. Хтось робив з хурмою. Я ніколи не робила. Напишіть, якщо хтось робив. Ще задумка, а з хурмою можна? <laughs> Ну, це я не знаю, знаєте, треба експериментувати, пробувати. Хурму я дуже обожнюю, люблю. Може буде і смачно. Но спочатку треба з тиквочкою зробити. На терочку натерти. Тиква, до речі, дуже корисна і там дуже мало калорій. Я вже теж якось розказувала, 100 грамів там взагалі мало-мало. Так, ну що, воно може дуже там мало соди. Я не люблю, коли багато соди, бо запах такий от для мене краще, хай він буде такий низенький, якщо не підійде. Але щоб там не було соди, щоб вона, ну, не було цього запаху. Погасили ми лимоном, може і не буде. Не підніметься, нічого страшного. Там, в принципі, горішки, мед у нас, да, банани. В принципі, таке щось постне без яйця, тому я не знаю. Но я надіюсь на краще. Побачимо, поїхали. 20 хвилин, включаємо таймер і закриваємо духовочку і чекаємо. Пахне смачно, звісно. Так, дивимося. Та, спікся. Все, зараз будемо віднімати. Ось наша смакота, дивіться, вже готова. Ксюша хоче зробити мордочку кошечки.
Він невисокий, я як казала, бо я соди багато не ложила. Я не люблю, коли багато соди. Але дивіться, які орішки там. Бачите, як такі коричневі п'ятнишка, це орішки. Вони так виглядають. Можна ізюм додати. У мене, кстати, є ізюм, але я якось забула про нього. Потім можна буде ще спробувати з ізюмчиком. Кунжут можна купити. Теж бачила, продають. Так, Ксюха доповнює, робить штрих. Скажи, закінчує, як Ксюха закінчує, робить основний штрих. Круто.
Ой, нос.
Будемо надіятися, що він смачний. Ну, конечно, там же вареничко з черешенек, медик, бананчик. Супер. Всім приємного апетиту теж. Хай вам теж смакує. І доброго дня.
Помоги, мам.
Покуштувала. Хочу сказати, гаряченький ще, хочу сказати, съедобний, їсти можна, але для красоти більше треба соди для красоти. Я не люблю багато соди, тому у мене такі маленькі, вкусненькі. Все. Трошки я, дивіться, що їй купили какао.
А ну ты где нашла?
Це молочко згущене з какао. Так що Ксюша буде взагалі дуже смачно.
Вообще
Бери собі якісь кусочки на отдельну тарілочку, на вот эту біленьку. Да?
не.
Покуштуємо і будемо робити уроки. Уже пора.
Вот что ты
<laughs> Ксюша.
Это сделала узор на точно.
Ну хорошо, давай, выбирай себе, делай узоры. У нас творческий подход. Всем хай смакує, приятного аппетита. <laughs> Всем самого хорошего.
И будет у меня лапки. И все
Колосо. <laughs> Вкуснота. А мама буде з медом.
Сейчас.
Красота.
А мы тоже украшу.
Страшная сила.
А мы тоже украшу медом.
Конечно, если ты будешь кушать его, тогда можно.
А можно я тебе украшу?
Мне? Давай. Да я уже украсила. В принципе.
Тут же есть еще.
Ксюша украшает маме пирог медом. Спасибо. Дуже-дуже смачно буде.
И зигзаг, зигзаг, зигзаг.
<laughs>
Ну, тут немного меда. Я, ну, видишь, что даже не видно.
Да, дякую, багато й не треба, мені хватить. Вау. Оказывается, можно сделать и красивый постный пирог.
А меня И меня.
Ну, я попробовала, нормально, вкусненький.
А может, бананчик?
Понятно, что постный, но с орешками, с бананчиком, с черешней нормально, хочу сказать, неплохо.
А может, бананчик? Я на банан хочу тоже. Эту глазурь. А это вот я думаю, что будет.
Що занадто, то не здраво. <laughs> Ну дивися, багато не треба. Добрий день, дорогі друзі. Дивіться, яка у нас погода. У нас така настояща весна. Сніг розтанув, водичка везде. Собачулі тут витворяють чудеса, балуються уже, да? Делают шкоду. Снега трошечки, трошечки сніжочка осталося. Зараз я покажу, що робить наша Франя. Франя тут поїдають землю, розривають, їм треба поживні речовини, <laughs> і вони щось там знаходять. І дурдом устраюють, бачите? Оце такі веселухи піднімають нам настрій. Да? <laughs> Хрюнечки. Сінечка гуляла, вже дуже довго гуляла, не хоче тепер вдома сидіти. Дивіться, що витворяє. Франя, я тобі щось дам. Там мої гортензії. Хоче на гортензію попригати. Доця, що ти там вже замостила всі ті мішки білі? <laughs> А друга води хоче. Там є водичка, дома є водичка у нас. Йдемо додому, йдемо. О, вже в тазик залізла. Чудо. Чудо із чудес.